Перший дзвоник у більшості шкіл Івано-Франківська буде. Втім, формат кожен навчальний заклад обиратиме самостійно. Про це під час брифінгу повідомила заступниця міського голови Вікторія Дротянко. Каже, більшість ліцеїв планують додатково організувати благодійні ярмарки, кошти з яких передадуть на потреби ЗСУ.
Навчання розпочнеться з 1 вересня, хоч це і припадає на п'ятницю. Як розпочати навчання, кожен заклад обирає самостійно, після того, як дирекція поспілкується з батьками, з батьківським колективом. Але переважна кількість ліцеїв робить все ж таки невеличке свято для першачків.
Аби розпочати освітній процес 1 вересня, у школах та садочках покращили матеріально-технічний стан укриттів. Як повідомила Вікторія Дротянко, цього року завдання полягало саме у збільшенні укриттів, щоб не було змішаного навчання, особливо у великих навчальних закладах, де понад 1000 учнів.
1 вересня вже не буде змішаного навчання в ліцеї номер 20, ліцеї номер 23 Гурика, 18-му ліцеї, що на Пасічній, 10-му ліцеї, ну і збільшене укриття в ліцеї номер 2, 10 і садочку «Ромашка».
Навчальний семестр у школах триватиме до 22 грудня. Відтак учні матимуть місяць зимових канікул. Віталія Куч, Андрій Гаргара, телеканал 402.